Всім доброго дня. Зараз заїхав до Романа в Братківці показати лошицю по фараону, по Добрині. І тут є кобила на продажу. Так, це лошичку ми вже вам показували. Лошиця рік і 7 місяців, дочка фараона. Вона <clears throat> походить від кобили, від Василя і Славка Тафієвих з Рунгурів. Ану, пробіжися з ним. Хоче гуляти. Така є молода, гарна лошиця. Це щось такого плану, як фрез. Як фрез.
Підтягнула.
Та, але довга, висока. Така лошиця наша формується, рік і 7 місяців. Але то буде з неї гарна кобила. Гриву має на два боки. О, така лошиця. Зараз ми вам покажемо кобилу, дерешку, яка є на продажу. Молоде, хоче гратися, гуляти, скакати.
Встань, встань.
От такі справи. Лошиця не продається, Роман тримає для себе. Така молода.
Можеш пригати коли?
Має, а?
Можеш пригати вже коли?
Та, вже потиху можна учити їхати. Файно. А ну, показуй, показуй далі, що ти маєш. <laughs> Заводи цю.
Ходи.
Найздорова буде.
А ну.
Що ти, як хто балакає?
Так, є така кобила дерешка. Зараз ми покажемо дочку від неї по Добрині. Кобилі скільки років, Ром?
Ми казали, що 5 років, осінню буде 6, по-моєму.
6 років, так? Кобила знаходиться у Братківцях. Отака кобила дерешка. Я її знаю, коли вона була у тілі більше такому сита, то вона гарна, гарна, моцна кобила. Кобилі 6 років. Добра мама.
Ну, але ще файно.
Ану, пройдеся з ним.
Йо. Йо, йо.
Їзді! Йо!
Гарно носиться. Дивись, бо там може перескочити.
Не.
Не перескочить?
Ні. Вона в тієї так файно йде, вона не така, аж сильно остра би була.
Воно все.
Ага. Але кобила запряжна, ти їздиш ними?
Я сам пробував їхати, але сама вона ще так собі.
Ага.
Трошки гуляє по дорозі тако. Але головне, вона нічого не боїться, ні машини, ні кульків. Нічого.
Ясно, вона. А то лошиці ще є це?
Ні.
Вже відлучив?
То я ще туди, як парували ту кобилу, як вона може тиждень або ну до місяця ще може стало і все.
Ага.
Я її забрав.
Зрозуміло. Така є кобила на продажу, кого буде цікавити, ціна договірна. Номер буде в описі. Хочу вам сказати, не, ну, прослухайте відео, кого що цікавить. Не пишіть, а ціна, або ще раз 2-3 коментарі, яка ціна. Ну, є номер в описі, телефонуйте, поговоріть з газдою, най він вам щось розкаже, спитайте. Кожен відповість вам на телефонний дзвінок. Якщо людина зацікавлена в тому, щоб продати, то вона дасть вам відповідь на любе ваше питання. Отакі справи. Бо є люди, що хочуть, кажуть зразу ціну, є що кажуть, що ціна договірна. От такі справи. Що кого буде що цікавити, телефонуйте, запитуйте. Така кобила дерешка. Зараз Роман нам виведе лошицю по...
Вона вже набагато спокійніше, вона зразу взагалі не давалася ні гладити, ні нічого.
Ага. Нічого, вона звикає. Воно кобила трохи пускає вуха на себе, але...
Не, вона щуриться, але вона не вкусить.
Та, але до газди, як привикає, то вона нічого не каже. Це така вона.
Тут натягнуте тіло мені тобі.
Та, на нього тіло поставити кобила.
Ну, там є такі фотографії, що я її зразу, то вона файна така була.
Та. Кобила така на 650-700 кг, як вона поправляється, бо я її знаю, бо вона була у людей, що я її видів, може, навіть не знімали Славка Тур'янського, колись була ця кобила.
І зад непоганий.
Та, вона таку форму має досить непогану. І ногу має під собою, просто треба дати, може, якихось вітамінів, мабуть. Що це такі справи. Ну, ще прожени її раз.
Так.
Їм соли треба.
Показуй її дочку. І зараз ми вам покажемо дочку по Добрині. Від цієї кобили. Так. Маємо таку гарну лошичку по Добрині. На гарній нозі. Розколота. То її 7 місяців. Лошичка не продається, це по тій кобилі Дерезці, що я вам показував.
Не забув.
Лошечка привикла до коней і від коней не дуже хоче відходити. Отакі потомство Добрині і Фараона вирішив вам показати. Ну, стань на асфальт. Гарні має ноги, грубі. Під собою така досить непогана, гарна лошиці.
Навіть не видно, що нога була крива.
Та, абсолютно, вирівнялася повністю, ну.
А так як за тими кіньми я її за фігу чіпаю, то не хамає, ні нічого.
Ні, та там нема, тут без варіантів, в неї все добре, та. Став її на асфальт, Рома, стань, ну.
Удар так було загнули.
Та. Отакі то справи. Ще раз нагадую, кобила Дерешка і її мама, то є на продажу. Ці лошиці від Фараона, від Добрині, вони не продаються. Я всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.